З днем народження, мамо.
Шон, це що, смарагд?
Я провернув вдалу справу через одну дамочку.
Справді? Ти що, вкрав камеру? Хіба їх досі використовують?
Ідеально.
Ось ця просто чудова. Страшно подумати, чого б ти досяг, якби робив це на повний день.
Був би бідним, злиденним творцем.
Приємної вечері, сер. Зустрінемось за 10 хвилин, бро. Вітаємо у Ніно. У вас шикарна машина, сер.
Так, не торкайся її.
Прокладаю маршрут, дім.
О, нічого собі.
Ну що там у тебе?
Джекпот.
Та ну, серйозно?
Так.
Добре. Вони якраз салати замовляють.
Треба роздивитися. Господи Боже!
Допоможіть мені! У нас мало часу.
Ви вже йдете?
Мазераті.
Я піджену. Чувак, він вже вийшов, де тебе носить?
Вибачте. У нього там дівчина. В ланцюгах.
Що ви робили у нього вдома?
Грабував його.
Сер, нам сказали, ви утримуєте дівчину в своєму кабінеті.
Шкода вас розчаровувати.
Ви ж не покинете цю справу, шукатимете дівчину.
Годі його переслідувати.
Що сталося?
Ми в небезпеці. Усі ми.
Все добре, я тебе прикрию.
Ти ненормальний. Ти це знаєш?
Ненормальних ловлять. Знаєш, чому ти зараз не сидиш за ґратами? Бо ти мій.
Він всіх нас вб'є. Я допоможу. Я витягну тебе звідси.